Радіо Теос представляє Зустрічі в старій бібліотеці.
Заходь, Марійко, я хочу тобі розказати одну притчу, яку я вигадав сьогодні. От послухай. Наші сльози очищають душу, в них свій біль та горе виливаю. Я людей за все простити мушу, їм любові від Творця бажаю. Сам Христос, небес святих Месія, людству двері назавжди відкрив. До цих пір горить в серцях надія. Через хрест Господь нас воскресив. А що з тобою трапилось? Чому оченята мокрі? Невже на вулиці дощ?
Ні, це мене дощить.
А хто ж тебе образив?
Я не хочу розмовляти з татом. Він поганий. Він покарав мене. І тепер я під домашнім арештом.
А що ж такого ти вчинила?
Нічого страшного. Я просто гуляла у дворі. Гуляла, гуляла, прийшла додому. А батько і матір дуже сварилися. Мама плакала, бабуся пила ліки. А тато? А тато?
А ти гуляла після школи?
Ні.
Нічого не зрозумів. Розкажи все спочатку.
Ви теж будете лаяти мене.
Ну, не буду. Ти вже досить покарана, я бачу.
Я пішла до школи. Вийшла трішечки раніше, ніж треба. Йшла, йшла повільно і зустріла дівчинку з сусіднього двору. А там є класна гойдалка. От вона мені запропонувала погойдатися разом.
А батьки вважали, що ти пішла до школи?
Так, але ж подружка сказала, що ми тільки трішечки погойдаємося і встигнемо до школи, а ввечері у дворі повно дітей, і я не можу дочекатися своєї черги. Так от ми гойдалися досхочу.
І, напевно, в школу ви запізнилися.
Ні. В школу ми не пішли зовсім. Бо за запізнення мені в щоденник напишуть зауваження, а я не хотіла, щоб батько мене сварив. Ми вирішили, що погойдаємося і підемо в парк, а поки скінчаться уроки. А там вже з усіма дітьми додому. І ніхто не здогадається, і щоденник чистий.
Ой, Марійко, Марійко, ну а що ж було далі?
А далі гуляли ми, гуляли, А з кущів вибігла величезна собака, налякала нас, і ми побігли. Бігли, бігли і заблукали в далекій частині парку. І вже потемнішало, і нам було страшно. А ще страшніше піти додому, бо нас вже шукали і мої батьки, і подружкини.
А як вас тоді знайшли?
Ми зустріли одну тітоньку, вона побачила, що ми налякані. От подружка вже плакала. І та тітонька привела нас додому, а вдома.
То ти ж зробила вчинок, який дуже налякав батьків. Вони злякалися, що майже не втратили тебе.
Але ж мене занадто покарали, тепер я не можу гуляти. Дозволили тільки сходити до бібліотеки і взяти книжку.
Марійко, знаєш, одна неслухняність двох людей зробила винними все людство.
Хм, як це?
Так само, як і ти, двоє людей зробили те, що Бог наказав їм не робити. І Батько Небесний змушений був їх відіслати від себе, бо Бог святий.
А як це сталося?
Бог сказав не їсти плодів від дерева пізнання добра і зла. Так само, як і ти, одна дитина Божа не послухалась Бога, а послухалась змія диявола та їла сама, а потім нагодувала свого чоловіка. Потім вони, як і ви з подружкою, злякалися покарання і сховалися. Але Бог все знав. Через гріх неслухняності увійшла смерть людей, і вони вже не могли із смертю всередині залишатися живими в присутності самого життя. Тому Бог був змушений вигнати їх від себе, щоб вони не залишилися живими.
І вже не було ніякої надії.
Хтось повинен був померти замість них.
Знайшлась така людина?
Так, та людина повинна була бути без гріха всередині. Тоді людство могло вийти із смерті у життя вічне.
Але ж у людей вже була смерть всередині.
Так, саме так. І тому Батьку Небесному нічого не залишилось, як послати на смерть свого Сина Ісуса Христа.
В ньому зовсім не було гріха.
Зовсім не було.
І він пішов на покарання невинний?
Так, його вбили, але він був невинний.
Навіщо він погодився?
Бо він любить нас.
Я теж погано вчинила, що пропустила уроки і налякала батьків. Мене покарано за діло. А от він, він же був невинний.
Так, і навіть за твій цей гріх також постраждав Ісус.
Тобто, якщо я робитиму гріх, то каратимуть його і так всі люди.
Марійко, навіть якщо всі були б безгрішними, а ти одна грішна, то і тоді Ісус пішов би на смерть, щоб розрахуватися саме за твій гріх.
Мені так погано. Я хочу. Я хочу попросити Ісуса пробачення за неслухняність. Я не думала, що Він повинен буде йти на смерть за мій вчинок.
Так, це ти можеш зробити. Попроси в нього пробачення і щоб Батько Небесний прийняв тебе у вічне царство любові.
Прости мене, Ісусе, прости, будь ласка, але я прошу пробачення у кого? Він помер.
Марійка, пам'ятаєш, у Ісуса не було смерті всередині. От в тому-то і є таємниця, оскільки смерть не увійшла через гріх в Ісуса, Він воскрес. І тепер у тебе через каяття всередині також немає гріху і смерті. І ти теж воскреснеш, навіть якщо помреш. Це величезний подвиг життя, подвиг віри і любові.
А, яка ж я щаслива тепер, що сьогодні почула цю добру звістку. Мені треба побігти додому, щоб наодинці ще раз подякувати Ісусові. Він живий, так?
Так, так.
Я хочу ще подякувати моїм батькам за їхню любов до мене.
Вони дуже люблять тебе, Марійко, тому і хвилюються про тебе завжди.
Ой, я знаю, і я їх люблю, і зовсім не ображаюсь. До побачення, Віталій Миколайович.
На все добре, Марійка, приходь до мене ще, бувай!
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.